Вітаю всіх на каналі Aromas and Flavors. Всі, хто любить ботаніку, це відео для вас, і я пропоную вам прогулятися по невеличкому ботанічному садку в Іспанії. Це недалеко від Торрев'єхи, в Ля-Маті. Можна сказати, що ботанічний сад також Торрев'єхи, він досить скромний, але в ньому досить багато рослин. Рослини, до речі, такі, які ми з вами більше знаємо. Клімат тут такий, зараз грудень, тому, як бачите, зелені небагато. От, але, судячи з написів, експонатів досить тут багато. Ботанічний сад досить невеликий, скромний, але досить приємний. Він знаходиться всередині національного парку, от, тому тут навколо багато хвойних дерев, а також поряд лагуна, тому тут досить приємно знаходитись. Є те, що ми тут і знаємо, бачите, чебрець, але він тут такий досить невеликий. На відео здається, що воно таке все мало зелене, але насправді для Іспанії це досить немало зелені. А це лаванда. От з лавандою тут досить непогано. Дивіться, скільки її. Дивіться, яка непогана лаванда. Як для грудня. Така галявинка невелика лаванди. Розмарин. Це для комах. Рефухіо це так. І білочка поскакала, але на камеру, напевно, її не видно. Якщо зараз устигну, то я вам її покажу. Тут дуже багато білок. Така природа. Щось знайшла і смачно їсть. Манюнька така. Так, тут також лаванда. Тут прям, я так розумію, мала бути прям галявинка. Галявинка з лавандою, але тут не тільки лаванда. Тут зроблені такі доріжки, ліс, який також можна прогулятися. Поряд виноградник. А я так розумію, молодий, напевне. Під ногами земля.
І поряд зовсім лагуна. Не знаю, чи видно її на камеру, здається, видно. Там спереді готували білочку, тому, щоб не заважати, я пішла назад. О, ще одна, дивіться, красунька. Вона біжить, можливо, вона думає, що я її буду годувати, бо вона біжить прямо до мене, але в мене нічого немає. Білка, в мене нічого немає, я тобі нічого не дам. Цікаво, люди, хтось є ще такий, як я, які люблять ходити просто до лісу, по ботанічним садам, а не просто по якимось по місту. Мені здається, нас таких дуже багато. Як каже моя кума, чого ти завжди по кущарях лазиш? А я от, мене завжди, де б я не була, куди б я не їздила, мені завжди тягне до парку, до ботанічних садів, до природи, хоча якби не те, щоб в моєму житті було цього мало. Але мені от завжди треба. Дивіться, яка рослина. Пишіть в коментарях, чи є такі ще люди, яким цікаво ходити до лісу, цікаво ходити по ботанічним садам, паркам. Біжи, біжи, красунька, там годують. Розмарин, дивіться, який здоровий. І він цвіте зараз. Пахне. Цей кущ здоровий також це розмарин. Якщо чесно, такого розміру розмарин я бачу вперше. Я скільки їх бачила, і навіть в природі, але поскромніші, поскромніші. Ось дивіться, який Прям вражає розмір. Ой, яка пташка. Дивіться, яке маленьке чудо. І, вийдячи з ботанічного саду, можна продовжити таку прогулянку, цивілізовану прогулянку по лісі. Доріжка йде далі. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую, що були зі мною на цій маленькій прогулянці. Сподіваюсь, тим, кому подобається ботаніка і прогулянки в лісі, сподобалось це маленьке коротке відео. Пишіть в коментарях, що хочете ви ще таких ботанічних лайтових прогулянок.
Друзі, якщо вам подобається наш контент, ви хочете бачити ще більше ботанічних прогулянок, рецептів, а також розповідів про прянощі, підпишіться на цей канал, напишіть коментар, це нам дуже допомагає у розвитку каналу. А також не забудьте натиснути на дзвоник, щоб не пропустити повідомлення про вихід наступних відео.